На українців вже цього місяця очікує зростання цін на основні фрукти та овочі з борщового набору. Капуста білокачанна зросте до п'ятнадцяти гривень за кілограм, буряк до п'ятнадцяти п'ятдесяти гривень за кілограм, морква до п'ятнадцяти гривень за кілограм, картопля до двадцяти двох п'ятдесяти гривень за кілограм. Ціна на ріпчасту цибулю може зрости найбільше через високий попит на неї – до вісімнадцяти гривень за кілограм. Яблука можуть зрости до дев'ятнадцяти гривень за кілограм, апельсини до вісімдесяти гривень за кілограм, лимони до сімдесяти двох гривень за кілограм, банани до шістдесяти двох гривень за кілограм, мандарини до шістдесяти п'яти гривень за кілограм.
Протягом наступних декількох місяців може спостерігатися певне незначне здорожчання цін на овочі та фрукти. Що стосується овочів, це буде відбуватися на рівні одного п'яти-шести відсотків, якщо ми говоримо про моркву, картоплю тощо. Якщо говоримо про фрукти, то на рівні трьох, восьми, дев'яти, десяти відсотків.
Подешевшають лише крупи, а ціни на м'ясо залишаться на рівні грудня дві тисячі двадцять третього року.